Баскетбольний клуб «Пасаж» другий рік поспіль став чемпіоном обласної аматорської баскетбольної ліги. У фінальному поєдинку переможці змогли здолати іншого представника обласного центру команду «Вамбуд». Цікаво, що доля чемпіонства вирішилась на останній секунді матчу, який завершився за рахунком сімдесят шість на сімдесят чотири. Перемогу своїй команді приніс Зураб Сванідзе. Та чи не найбільший вклад у здобуття трофею вклав розіграші «Пасажу» Андрій Калашніков.
Суперників була чітка і злагоджена е, тактика в грі, як в захисті, так і в нападі. Дуже тяжко було знайти ключі до їхнього слабкого місця, але ми його, скажімо так, е, знайшли. І, можливо, десь в кінці нам трошки більше посміхнулася, ну, удача. І ми вивели свобідного гравця, і ми зробили все для нього. І я думаю, ну, все одно перемогла дружба, все на розвиток баскетболу.
Володарі срібних нагород свого розчарування від фінальної гри не приховували, оскільки ще в четвертій чверті Вамбуд мав десятиочкову перевагу над суперником. Разом з тим, тренер вамбудівців Денис Передонов відзначив суттєвий прогрес своєї команди у сезоні, що завершився.
Це дуже високе місце. Якщо в тому році ми стали шостими, то в цьому році стали другими. Це, я думаю, це гарний результат. Ми, в принципі, свою задачу виконали. Я вдячний своїм гравцям за сезон, кожному із них. І я вдячний всім командам, які, з якими ми грали. Тобто, все супер.
Одразу по завершенню фінальної гри відбулось нагородження призерів чемпіонату і вручення індивідуальних відзнак. Так, кращим захисником став Андрій Калашніков, форвардом Денис Передонов, центровим Олег Пелех, а найкориснішим гравцем сезону визнали Дмитра Неволіна з команди Прикарпатського національного університету.